Це гібридна форма також писанки Олега Михайловича, Конфетка називається. От, вона вже повністю готова, держати її вже просто немає смисла. Це також перше плодоношення. По нагрузці грузиться вона теж хорошо, по 2-3 грони викидає суцвіття. Але поки що гроночки такі невеличкі. 300-400, пів кіло. Ягода така, мабуть, 6-8 грам. Зараз ми її зважимо вам. Хочу сказати про цю форму, що в неї дуже такий непоганий смак. Смак у неї ну, дещо схожий трошки з подарком Нікополя, та все ж таки зовсім другий. Цікава в неї така м'якоть, консистенція. І також надранній термін дозрівання. Із плюсів це надранній термін дозрівання, приємні смакові якості і дуже красива вона на вигляд теж. Такий в неї колір, забарвлення, ну, огонь горить. Це дві ягодки конфетки із п'ятачком. Зараз розріжу одну та й зважимо. Ну от ягода конфетки в розрізі біля 7 грам. Така теж в неї щільна м'якіть. Дуже гарна така, смачна. Ще положу одну. Ну, от видно, 6-7 грам одна ягода.